Сьогодні ми вирішили в цьому місці прекрасному зробити культурні заходи. І ми просимо вас, щоб вони були культурними, я так думаю. От. Я велике подякування хочу сьогодні сказати, не буду називаючи тих людей, які посприяли і матеріально допомогти це свято провести, і фізично. Шановна молодь, молодь – це резерв і основа кожної держави, яка формує державу і продовжує її традиції, розвиває країну. Хочу всіх, молодь, всіх присутніх сьогодні привітати з цим святом, побажати кожній родині здоров'я, добра, достатку, Божого благословіння. Миру вам усім, люди добрі. Слава Україні!
Білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде, моя Вкраїно рідна, у тебе щастя є.
Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе Ти зігрій мене, прошу, хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край.
Як тішить сміхнена дитина, Карпатський край радіє знов. Родинне слово Україна, надія, віра та любов. І серцю.
Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу, хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу, хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу.
Мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Давно не грала, на-на-на-на-на, як буде сумно, на-на-на-на-на, на ній заграй, на ній заграй, своїй дівчині, на-на-на-на-на, одній єдиній, на-на-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, на ній заграй.
А в моїй душі лиш одна струна залишилася від тої гри. І не знаю я, але знаєш ти, як по ній акордами йти. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надівала, на-на,
На тебе так чекала, чекала. Моя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, як буде сумно, на-на-на-на-на, на ній заграй, на ній заграй, своїй дівчині, на-на-на-на-на, одній єдиній, на-на-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, на ній заграй. Як попала ти сюди, якось ранньою весною, козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв, милувався. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду, думав, що я пропаду, не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої, стала на ноги свої, і навіки поселилась, де вода і солов'ї. Розпалю вогонь сильніше сонця, ти з моїх долонь життя один. Я знайду пароль до твого серця, тільки не дозволь мені піти.
Тільки ти на чужині не залишайся, чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі, повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся, чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі.
Сюди! Перемога засудиться тій команді, якого перший... Хватить, давайте! Увага! Руш!
Ой, старики!
Увага, руш!
Ваня, телефон! Ваня, телефон!
Так, де ще одна команда казала рватися?
Нас подождет. И все, что хочешь, ты за мой счет. Черная карта Black Infinity. Ты не смотри, что написано Тимати. Теперь любая хочет быть со мной, как будто я супергерой. Так неожиданно успех большой. Продолжи, Натали, страна будет петь с тобой.
А ты меня искал, полмира обошел. Теперь у нас с тобой все будет хорошо. А ты такой красивый Бородой твои попала
Я раньше в интернете.
Але, але правда це, але правда шия буде поломана.
Такой мужчина с бородой.
Прокатись со мной на кабриолете.
А ты такой красивый с бородой.